Привіт, друзі! десяте травня – День вітряків. Несподівано, що ви знаєте про ці величні споруди? Вітер, невидима сила природи, здавна полонив людство. Відтоді, як наші предки відчули його дотик, вони прагнули використати його міць. Наша історія починається у стародавньому світі, де з'явилися перші вітряки, можливо, ще в сьомому столітті нашої ери. Персія, країна інновацій, вважається їхньою батьківщиною. Ці ранні вітряки з вертикальною віссю були простими, але геніальними. Вони використовували енергію вітру, перетворюючи її на механічну силу. Ця сила могла молоти зерно, качати воду та виконувати інші життєво важливі завдання. Так само, як ідеї мандрували шовковим шляхом, поширювалися і знання про вітряки. Технологія поширилася на схід, досягнувши Індії та Китаю, і на захід, зрештою досягнувши Європи. До дванадцятого століття вітряки почали з'являтися на ландшафтах Європи. Їхня поява стала поворотним моментом у середньовічному суспільстві, пропонуючи новий спосіб використання безмежної енергії природи. Франція, Англія та Голландія з їхніми величезними відкритими рівнинами та сильними вітрами щиросердно прийняли вітряки. Кожен регіон адаптував технологію до своїх потреб та умов. Образ голландських вітряків, їхні крила граційно обертаються на тлі неба, став синонімом прогресу та винахідливості. Вітряки, завдяки своїй практичності, швидко стали незамінними в середньовічному житті Заходу. Їхньою основною функцією було молоти зерно, завдання, необхідне для щоденного прожитку. Ритмічне обертання крил та скрегіт каменів стали саундтреком незліченних сіл та міст. Проте їхня користь виходила за межі простого прожитку. У низинних регіонах, таких як Нідерланди, вітряки відігравали вирішальну роль у водному господарстві. Вони приводили в дію насоси, які осушували болота та відвоювали землю у моря, формуючи саму географію регіону. Оскільки вітряки стали повсюдними, вони також проникли в культурну свідомість Заходу. Вони з'являлися в картинах, піснях та історіях, відображаючи їхню важливість у повсякденному житті. Іноді їх зображували як символи промисловості та процвітання, їхні крила уособлювали колеса прогресу, що невпинно обертаються. В інших випадках вони набували більш химерного або навіть зловісного характеру у фольклорі. Мабуть, найвідоміше літературне посилання на вітряки походить з шедевру Мігеля де Сервантеса «Дон Кіхот». Одноіменний лицар у своєму маренні приймає вітряки за велетнів і атакує їх, його спис розбивається об їхні міцні рами. Ця культова сцена, зворушлива метафора боротьби між ідеалізмом та реальністю, закріпила місце вітряка в літературній історії.
У шістнадцятому столітті вітряки з'явилися в Україні, країні, благословенній безкраїми степами та сприятливими вітрами. На відміну від Західної Європи, де переважали водяні млини, вітряки зайняли більш помітне місце в Україні. Це було значною мірою зумовлено географією регіону. Рівнинна відкрита місцевість українських степів ідеально підходила для використання енергії вітру. Вітряки, здатні працювати незалежно від річок та струмків, стали домінуючою силою в помелі зерна та виконанні інших завдань. Вони розкинулися по ландшафту, їхні силуети стали звичним видовищем на тлі безкрайнього українського неба. Ці вітряки, зазвичай побудовані з дерева з чотирма характерними крилами, тісно переплелися з українським життям. Їхня присутність виходила за межі простої функціональності. Вони стали невід'ємною частиною соціальної та культурної тканини нації. Будівництво вітряка було громадською подією, свідченням колективних зусиль та спільної мет. Селяни збиралися разом, їхні спільні вміння та праця втілювали в життя цих дерев'яних велетнів. Після запуску вітряк ставав центром діяльності, місцем, де люди збиралися не лише для того, щоб молоти зерно, а й для обміну новинами, розповідей та зміцнення громадських зв'язків. Вплив вітряків на українську культуру є глибоким та багатогранним. Вони сприяли виникненню ряду народних пісень та казок. Їхні величні форми часто уособлювали дух вітру та стійкість народу. У цих історіях вітряки часто зображалися як захисники, їхні крила відганяли злих духів та забезпечували щедрий врожай. Діти виростали, слухаючи казки про чарівні вітряки, їхня уява підживлювалася ритмічним шумом крил та історіями фау, що складалися навколо них. Навіть сьогодні вітряки залишаються потужним символом української спадщини. Їхній образ викликає почуття ностальгії та національної гордості. Так само, як соняшник символізує природну красу України, а вишиванка – її вишукану майстерність, вітряк втілює винахідливість нації та гармонійні стосунки з природою. Хоча їхнє функціональне використання зменшилося в сучасну епоху, їхнє культурне значення залишається незмінним. Вони стоять гордо по всьому українському степу, мовчазні вартові минулої епохи, їхні обвітрені рами шепочуть історії про часи, коли вітер живив націю. Їхня спадщина служить нагадуванням про незмінну силу людської винахідливості та наш вічний зв'язок з природою. Дякую за перегляд.